На календарі 30 листопада, неділя. Схід сонця о 7 годині 35 хвилин, захід о 16 годині 2 хвилини. Тривалість дня 8 годин 27 хвилин. Місяць у рибах, йде восьма місячна доба. Цього дня іменини відзначають Григорій, Никон, Лазар, Михайло. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 30 листопада Григорія Чудотворця. Григорій був єпископом неокесарійським, жив у III столітті, зазнав переслідувань з боку римського імператора Декія, переконаного противника християнства. Однак Григорію вдалося уникнути розправи. В народі казали, в листопаді голо в саді. Не диво в листопаді білі мухи. Листопад напівзимник і передзимник. Він колесо та полос любить. У народі Григорія Чудотворця називали зимоуказувачем, оскільки погода в цей день вказувала, якою буде прийдешня зима. Якщо на Григорія стояла хороша погода, то й зима обіцяла бути хорошою. Коли ж погода була поганою, то й зима поганою буде. З цього дня встановлюються стійкі морози, і землю застилає сніговий покрив. А зараз якою буде погода 30 листопада? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області протягом дня буде хмарно. Вітер північний 2-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 767 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 79%. В Миколаєві вночі стовпчик термометра зупиниться на позначці мінус 3 градуси, а вдень температура буде в межах 3-2 градусів нижче нуля. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від мінус 2 до мінус 5 морозу, а вдень становитимуть в межах 2 та 0 градусів. Максимальна температура цього дня плюс 13,9 градусів тепла була зафіксована у 1947 році, а мінімальна мінус 11,6 морозу у 1993 році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Що віщують нам зірки 30 листопада?
Овни. День пов'язаний з переоцінкою відносин з оточуючими людьми, отриманням інформації. Жінки повинні бути уважні у виборі партнерів. Чоловікам слід врахувати всі нюанси, перш ніж братися за будь-яку справу. Тельці. Зірки радять звернути увагу на своє здоров'я, слідкуйте за своїм харчуванням. Відмовтеся від консервованих продуктів і солодощів та важкої їжі тваринного походження. У вашому раціоні повинні переважати овочі та фрукти. Близнюки. Можливі невеликі проблеми зі здоров'ям, швидше за все легка застуда. Вам краще трохи полежати вдома, не варто переїдати. Раки. Зверніть особливу увагу на своє здоров'я. Купуючи продукти, віддавайте перевагу якості, а не кількості. Вживайте більше овочів, фруктів та продуктів з молока. Леви. Напружений день. Можливі дрібні неприємності на роботі, непорозуміння з начальством або колегами. Будь-яка дрібна сварка може перерости у великий скандал. Стримуйте свої емоції. Діви. Ймовірна підтримка колег, друзів, родичів. Покращаться подружні стосунки. З'явиться можливість прояву здібностей, таланту, здійснення задуманого. Терези. Це не кращий день, щоб думати про нові плани. Вам слід бути вкрай обережним і уважним, не втручатися ні в які суперечки. Скорпіони. День сприятливий для відновлення старих зв'язків і втраченого взаєморозуміння. Не варто будувати далекосяжні плани, не можна відмовляти в допомозі оточуючим. Чоловіки повинні приділити більше уваги своїм жінкам. Стрільці. У першій половині дня зірки сприяють будь-яким задумам, навіть ризикованим. Вдалими будуть будь-які поїздки, нові знайомства, зустрічі зі старими друзями. Цілком можливий прийом гостей. Будьте гостинні та радушні. Козероги. Не виключено, що вас очікують помилки і розчарування в особистому житті. Будьте критичніші до себе і справедливі по відношенню до близьких. Протипоказані наполегливість і фізичні навантаження, можливі перепади настрою, головний біль або отруєння. Водолії. Утримайтеся від активності в діловій сфері. Сприятливий день для вирішення конфліктних ситуацій з близькими людьми. Другу половину дня присвятіть сім'ї та дітям. Риби. Сприятливий день для відновлення зв'язків і відносин. Риби, наділені великою фантазією та натхненням, здивують оточуючих своїми досягненнями. Вони відчують любов і повагу. Можлива навіть пропозиція про вигідну роботу, яка принесе непоганий дохід. В цей день сприятливі ділові та особисті побачення, а також оформлення важливих паперів. І це все на сьогодні. Вдалих вам вихідних та гарного відпочинку!